Добрий ранок. Що їдять мої індики? Великим спеціалістам присвячується. Сплошні комбікорма, друзі, я вам говорю. І того. Соєвий шрот раз. Це вони їдять на обід в мене оце все. Получається, отакої їм рано кришу, і вони їдять. Сюди входить що? Соєвий шрот раз. Потім макушка два. Пшенична дертя три. Ракушка. Ракушку додаю, щоб краще неслися. Потім кукурудзяна крупичка, труше кабак. І оце все я мішаю, і виходить дуже прикольна тема. Окремо, це вони їдять в мене в обід. Ну, тако на протязі дня під'їбурюють. Пшеничка, ракушка і калинка. І калинка літра. Вони в мене їдять в курятнику сухе. Це вони їдять на протязі дня. Щоранку я їм набираю відро теплої води з препаратом, який буде у вас у відео. <clears throat> Він повишає стресостойкость, повишає несучість і гарно підвищує імунітет. І постійно додається петрушка. Воно ще там не зірване, і постійно потрошки петрушки додається їм. На високих грядках в мене вона ще до цих пір є. Якось так. А хейтери ті, що пишуть, що індики на хімії, бо вони в мене такі здорові друзі. Якщо ви їх не кормите, то що ви з них хочете?